Три? А.
Тут саме години 3.
Ні, взагалі на Майдані.
А, на Майдані з
You know what? Yesterday
Серйозно? Що я не розумію?
a friend of mine was searching for husband of his friend.
Я так само з листопада. Що ви мене не чули?
And he's dead.
Сюди.
What is Sergei Kondel.
Йдете в інтернет. Хто це кинув? Ні, бо що це не
Ми сьогодні бачили.
Долі. Вже бачили, а я одного тітушку ще на початку грудня привів з банку сюди до сцени, заломив руки, перекинув його
Перенести на бистрі барикади?
Ну, они нам быстро понадобятся.
пальцями, лупив печінку, так що його очі на чоло вилізли.
Завтра мы с утра опять начнем. Да, и мы так раз-раз-раз навалили, отбили. Не надо меня снимать.
Я не знімаю, я чекаю, поки буде це.
Давай, извините, я могу.
Я не думаю себе теж. Алло. Ага, ну тоді я там хочу з однієї точки. Да, спасибі, я просто буду знати, да. Дякую тобі дуже. I'll start there, near the block, and then we will go.
What?
I'll start there, I mean, near this place.
Okay, and what you will do?
And then I'll go to the Maidan and we'll talk. I guess for like half an hour or so, I will just go and just and maybe need some time to.
Okay, I will just follow behind you. Not in and will not try to get in the camera. I just jump.
It's already, somebody's watching. I'm not joking.
Yeah, but one person.
Okay. But you know, it's 10,
Yeah, it's okay. Listen,
Если он чуть замешкается, не захочет подписать заявление, он получит
I'll ask her to carry for me.
Was this girl?
No, here it was an ambulance.
Yes, but she was nearby.
My cameraman said that somewhere there, because we saw this girl going like, the ambulance was here, but he walked just a little bit, and then there was another shot, and then it was like something like somebody fell down and was running, and then his bike was grabbed, basically way to the hospital.
Yeah.
But he was already dead, but just the cameraman.
I guess you to keep it because it's like a bit of a boring, like it's nothing happening before we move from here to there, but like then it's better than I think maybe me walking or something.
Okay. Okay.
So it will be in I'll call for no, it shouldn't be because it's not that loud, so I shouldn't be that near.
So, but you have to be very near. Okay.
Готелі Україна. Тут сьогодні, принаймні, приносили поранених, десь 13 загиблих під час ранкової стрілянини. Є імпровізований шпиталь, але поспілкувалася з лікарями. Десь після 5-й годині вечора привезли останнього серйозно пораненого від вогнестрільних поранень. Після цього тут зараз надають такі, ті, хто має проблеми, направляють до стаціонарів. Є ліки, достатньо ліків, як пояснили на місцях. В принципі, швидко зорганізувалися люди, організовані таких два шпиталі, тобто з двох боків. Приймає готель людей, яким потрібно або перепочити, або Є якісь потреби. Сюди зараз приходять не з серйозними пораненнями, є люди, які просто погано себе почувають, або втомилися на Майдані, або ж вони, наприклад, там надихалися диму. Розміщується тут рецепція. Зараз в готелі зазвичай проживають насамперед іноземні журналісти. Я також покажу, люди, давайте, скажімо так, потихеньку, обережно. <clears throat> Працівники готелю кажуть, так, вони згадують, скільки, що відбувалося сьогодні, 13 загиблих бачили, ну, не всі на власні очі. І так само так, люди також просто подивимося. Дуже уважно перепочивають. Це вже сьогоднішнього ранку розповідала. Також от бачимо, люди дуже уважно слідкують за тим, що відбувається в країні. Люди цілий день працюють і так турбуються. Дивимося тут так само показують там питання навіть не в громадському. Давайте ще раз. Так зараз виглядає рецепція готелю. От швидко обладнали. Дівчата, хлопці, які медволонтери, працюють довгий час, з ким поговорила, вони справді бачили багатьох серйозно поранених, кульові поранення. Я сплять люди.
І зразу втекли. Посидіть, стоїмо.
Дивилися новини, я бачила, коли сказали про те, що загиблих понад сотня. Не всі знали, адже люди працюють, то вони, бачила, дівчата плакали, але загалом тримаються так спокійно, готові просто люди, що потрібно робити. Тобто організація, все необхідне, все працює. Так ми спробували показати, як виглядає зараз готель «Україна».
Вони для того, тому що досі є частина, вважають, де треба ще досі вогняний коридор. Ми зараз підходимо, це біля головного поштампу. Зараз самі побачите враження, скільки тут людей. Я думаю, що найважливішою є така навіть не атмосфера, спокійно. Люди тримаються якимось, хтось може перепочити і дуже, і надзвичайно спрагло слідкують за інформацією. Тому на самому Майдані, ну, бачите, тут люди просто сидять, чекають, гріються, слідкують за інформацією, а тут їжі. Ми запитали, ніби, я не буду перебільшувати, але ніби запитували, що їжа чи якісь медикаменти були потрібні, але зараз в достатку, зараз розбирають, але, звісно, якісь запаси закінчуються, тому коли буде потреба, люди оголосять. Так само і з ліками. Ліки є, облаштували швидко, ну, ці пересувні медпункти. Можливо, треба розуміти, що допомога, якщо в випадках з пораненнями, вона ще буде потрібна. Ну і загалом, чого чекають? Ми, можливо, <coughs> зараз, знаєте, зараз не ті, трошечки не той час, як коли ми робили нічні варти, коли люди так радо підходили і спілкувалися, тому що на відповідь на запитання, як справи, як ви, вона така. От я запитувала в жіночок, які працюють в готелі, як вони, що відбувається. І вони казали, у нас зараз у всіх справи однаково. У всіх справи однаково. Так, це головпоштамт. Бачимо, що бруківка тут вже, тут вона розібрана. Є певне відчуття, ну от на головпоштамту можна зайти, глянути трошечки світла. Тут же ж є ще один медичний пункт. Добрий вечір.
Ви знімаєте?
Так.
Не знімайте, будь ласка.
Добре, добре, я не буду. Ми ж так бачимо. Навіть трошечки бачимо, що деякі люди сплять на вулиці. Ага. Самооборона носить. Радше зараз, я не побачила зараз, що там, не буду голослівною. Плитки тут теж нема. Ідемо, підходимо вже до Майдану, ближче до сцени. Люди насправді трохи інакше ставляться до зйомок зараз. Тому, бо хтось вбачає певну... Хоча не можна сказати, не те, що небезпеку, героям слава. Не те, що вбачають якусь небезпеку, дивимося, радять дивитися під ноги. Але хто знає, хто побачить це відео, є такі відчуття. Дивимося.
Я знаю, що темно, далеко не ідеальний зв'язок, але ті люди, які тут є, треба розуміти, хочуть, вони є. Кожен, хто прийшов, він зараз не залишається вдома.
По стране. И нет уверенности
Це перед сценою не так багато людей, але знаю, що багато людей допомагають саме пораненим, розвозять якісь речі по місту, і я, коли їхала, також телефонувала людям, і тих, кого бачила, казали, що є патрулювання в місті, в районах. І, можливо, зараз на Майдані людей небагато. Дійсно небагато.
Ведь не во сне. Шпана, наверное, у власти шагает голод по стране.
Є якесь очікування, тут голосно читають вірші.
Толпятся висельники в рай,
Ми зараз підійдемо. Знаєте, ми знаємо, що зараз в адміністрації президента ніби і далі ведуться переговори за участі також і російського посла, і омбудсмана російського, якого посланника Володимира Путіна.
И стонет снова милый край.
Адміністрація недалеко, підійдемо.
Лишь рады те, кто разной масти на детских трупах строят рай.
Сцена.
Воруют, грабят нас власти.
Не знаю, що ви зараз тут бачите. Я знаю, що люди кликали взагалі-то ліхтарики брати. Я спробую зараз сама підсвітити тим, який маю з свого телефону.
Не надо аплодисментов. Я еще прочту одну вещь.
Я перепрошую, ми вас запросимо, ми вас запросимо ще раз, добре?
Не, є, звісно, я сказала, що дуже спрагло ставляться до інформації, адже не зовсім люди, які тут весь час, якісь є оголошення зі сцени там, що відбулося, ми бачили і
Зараз декілька у вас буде оголошень, потім буде гімн, а потім ми вас ще запросимо. Дякуємо, дякуємо майданівським поетам за те, що вони цієї ночі нас радують своїми творіннями, так би мовити.
слідкували також за тим, як військових ВВшників,
Друзі, ну, із новин, які можна прочитати зараз в «Українській правді», у Вірменії опозиція перейменувала площу Віктора Януковича на площу Сергія Нігояна.
солдат внутрішніх військ відвозили звідси поранених, які вранці здалися, були на Майдані.
Ну, відверто кажучи, ця новина взагалі у Вірменії була непереможна.
Ми зараз трошечки підійдемо до
Але тим не менше, її вже немає, є площа Сергія Нігояна.
в той самий час напередодні я була день тому, коли тут палало все, і ніби була барикада, і оборонялися, не можна було підійти.
І це
Зараз дуже, насправді, тихо, як на Майдан, то дуже тихо. Я не знаю, що ви зараз справді в такий час без світла складно бачити. Але так як є, так само бачите не тільки ви, так само ті люди, які тут.
Розгорілий будинок профспілок, величезна барикада, і є самооборонці, які ходять. Не тільки. Це такі, знаєте, люди по двоє, по декілька людей, видно, що не просто журналісти. Ой, не знаю, що ви бачите. Я розумію, переймаюся трохи за вас, тих, хто в такий час дивиться hromadske, що, напевно, думає, можливо, що тут показують. Ми показуємо так, як є. Якщо тут, я не можу сказати, знаєте, нічого не відбувається. Ніч, багато загиблих, багато поранених, і люди якось щось та й роблять, вони прийшли. Ага, от тепер зараз ми пройдемо до Грушевської, до Українського дому. Такі ліхтарі були, адже тут стояли, власне, до сьогоднішніх подій стояли війська. Та інакше виглядає ця барикада. Готель «Хрещатик» закриті. А тут так я не була досі тут перед тим, як... Тобто вже після того, після цих останніх подій загибелі людей, і коли тут стояли військові, ви дивилися, слідкували з інших в різних медіа. Є, звісно, очікування, коли є очікування того, що буде, чи припиниться вогонь, чи йде просто передислокація військ. Звісно, над цим думають, але зараз багато, ну, насправді люди на Майдані, вони не всі до кінця знають, що відбувається в країні. Я кілька разів казала, що є така спраглість, і там, якщо зайти в готель або ще кудись, де є телевізор, всі стоять, всі підходять і просто, я вже казала, що дівчата там плакали, коли чули, що понад близько 100 загиблих, це дівчата-медики. Вони не знали, тому, бо вони не сидять перед телевізійними екранами з різних причин, в цьому немає нічого лихого, але ті, хто тут не знають про події там в регіонах, бо не до того. Бо не до того.
Так, ага. От ми підходимо до майже до Європейської площі. Тут відновлені барикади. Знаєте, вчора так активно робили люди майже до Європейської площі. Тут відновлені барикади. Знаєте, вчора так активно робили люди коктейлі Молотова, ще якісь речі. Зараз.